Всім привіт! Мене звати Ірина, це Інна, і сьогодні ми на нашому каналі говоримо про європейських мужчин.
Це цікаво.
Вони, <laughs> вони точно відрізняються від українських. Да?
Розкажи чим? Ти вже скільки років живеш?
<laughs> Так, я в Австрії живу вже тринадцять років, і я побачила деякі нюанси, які зовсім інші, як у наших мужчин.
Ну, я теж е, в Чехії ми жили вісім років, потім в Італії. Ну і зараз ми далі живемо в Італії. То, в принципі, я тобі скажу, що навіть між європейськими країнами є різниця.
Угу, угу.
Навіть між європейськими, між країнами, так?
Це, це, це сто, це сто відсотків. Але все одно є якісь, напевно, я буду говорити зі свого досвіду, це стосується австрійців, ну і німців, напевно.
Спільні.
Вони так близько, австрійці, німці, швейцарці, в принципі, вони десь дуже близькі, близькі по менталітету. Італія — це, напевно, трошечки інша. <laughs> Це таке аморе, аміго.
Аморе.
<laughs> От.
Кава, мама і аморе.
Кава, мама і море, да. От, тому, якщо ми беремо, наприклад, австрійців, то ці мужчини, вони не розуміють, що потрібно дарувати квіти на першому побаченні там, чи на другому, чи взагалі дарувати квіти. Тому що от вони там подарували якісь австрійці, вона сказала: та ти що? Ти що, вирвав це з городу? Це ж живі квіти, вони хай би росли собі, да, а ти тут мені притащив, притарабанив зовсім інші цінності природи.
Зовсім інші цінності природи, так.
Тобто для них там важливіше, щоб та квіточка росла, як він її а, просто принесе і воно зів'яне через два дні, наприклад. Так? Я це теж розумію, але для мене, наприклад, це важливо, щоб дарували квіти.
<laughs> Що тебе вразило найбільше взагалі?
Ну, для мене це...
Що було таким самим-самим е, шоком після переїзду з України і коли ти почала зустрічатися з австрійськими мужчинами?
На. <laughs> З одним мужчиною ми переписувались, напевно, на протязі місяця. Ми писали такі листи, і це було так романтично і класно. І тут ми з ним зустрічаємося, він запрошує мене в Starbucks. І я сама плачу за свій чай. <laughs> І після цього... Да, це був шок.
Так, бачиш, ми е, звикли, наші дівчата, е, звикли до того, що мужчина завжди платить на побаченнях, особливо якщо він запрошує, не просто там з другом пішли в цей.
Мгм. Мгм. Так, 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 так.
А за кордоном це, це не факт, тому що в Чехії так само, в них це, ну, якби окей.
Мгм.
І е, знаєш, я тобі скажу, що це не означає, що якось е, тепер в нього відсохнуть яйця, якщо е, ти заплатила за свій чай. Це просто інша ментальність.
<laughs>
І тому для мене теж, е, я би сказала, що коли от в нас транслюють так, що таким чином ви якось там залишаєте мужчину його мужського начала, це теж є певна ілюзія, тому що це не є як закон.
Який як закон тяжіння. Якщо ти впадеш там, от зараз з балкону вийдеш, і ти впадеш, ти кругом впадеш, чи в Чехії, чи в Австрії. Тому це є закон. А це вже просто глюк ума, певна традиція, яка теж е, придумана. І хтось їй слідує, а хтось якби живе по-іншому, і це теж якби окей. Просто ти повинен, ну, бути готовим до того, що може бути по-іншому.
Таке може трапитись.
Так.
Але я рахую взагалі, що перше побачення, воно часто може бути фейковим. Воно може бути, ну, наприклад, він не заплатив, ти думаєш, та все, я більше з ним ніколи не буду бачитись, він вообще... Ну, це так в мене було. <laughs> Після того побачення я його удалила зі своєї, зі свого життя. От, ем, це ще нічого не означає. Можливо, він так звик, чи, можливо, він вже був на якомусь побаченні, де дівчина, австрійка, наприклад, сама за себе заплатила. І він після того думає, ага, значить, напевно, вона почуває себе якоюсь е, обязаною, та, що зобов'язаною, що вона щось, щось винна йому, якщо він заплатить за її каву, наприклад. І після цього побачення він тоді вирішив, що він, він буде тоді, ну, щоб кожна жінка собі за себе платила. Наприклад, таке теж буває, це не означає, що він альфонс, хоча вполне може бути. Ем, от. І тут якби треба дивитись, а, якщо для вас дійсно мужчина цей сподобався тільки цей нюанс, ви можете про нього поговорити, ви можете просто сказати, що а, ти знаєш, от в мене це не прийнято, <laughs> для мене це якось дико, для мене це незрозуміло, тому що в моїй країні а, мужчина бере на себе там оцю якусь фінансову відповідальність там якихось побачень. Да? Тобто він там, якщо тебе запрошує, і взагалі, якщо ми дивимося на етикет, якщо тебе мужчина запрошує, навіть якщо жінка запрошує, то, то платить той, хто запрошує. Якщо чисто от етикет дивитись, да? Не брати відносини мужчини і жін, і жінки і...
Ну, але все ж таки тут все одно потрібно враховувати культурний фактор, що е, різні культури.
Ні, ну, ні, якщо мужчина запрошує, він платить. Якщо жінка запрошує, вона платить. Якщо ми не, див... не беремо відносин, просто це може бути, наприклад, якась ділова зустріч навіть, це може бути просто як друзі, що ж поки ніхто не знає, як далі це буде розвиватись, правильно? Але ем, в етикеті хто запросив, той платить.
Бо, наскільки я не помиляюся, треба цей момент теж перевірити. Мені здається, що в Японії, навіть коли ти залишаєш чайові, то це образливо. Тому тут теж треба, знаєш, от, е, розуміти, в яку країну ви їдете, так, і розуміти, так, і розуміти традиції, тому що це може бути нормою, наприклад, що це без всяких, якби, ну, ніяк не є камінь у ваш огород, це просто якби традиція, так прийнято.
Традиції, культури. Так. Тому тут якби є, ну, взагалі, якщо ще раз цю тему, тому що дуже часто, як я кажу, от перше побачення, у дівчини складається якесь враження, вона вже його не слухає, того мужчину, вона вже думає тільки про те, що він не заплатив за мій чай, і вона хоче чим скоріше ставить на ньому хрест і хоче чим поскоріше від, від нього якби втекти, да, від цього побачення взагалі.
Що ще? Ага. Ставити на ньому хрест.
Тут якби це залежить від того, наскільки для тебе це важливо. Якщо для тебе це супер важливо, то ти можеш з тим мужчиною про це поговорити, що для тебе це якби не окей. Якщо, типу, він дивиться, ага, мені ця дівчина подобається, я, наприклад, готовий поступитися своїм, своєю цією традицією, так, і взяти твою.
Ми можемо створити свою, свою традицію.
<laughs> Або ви вистроїте свою традицію, яка для вас обох буде е, комфортною.
Комфортно.
Так? Тому тут треба дивитися, наприклад, для мене це no-go. Тобто, якщо мужчина не платить, для мене це м- ну, некомфортно. Але є, напевно, дівчата, для яких, якщо там мужчина не, за них не заплатив, вони відчувають там себе подавлено, вони думають, що вони там недостойні.
Так, так.
Це вже якби така інша.
Коли це береться якби, ну, на особистий рахунок, і коли далі за цим виникають певні емоції, і починається так, якось свій стан міняється, то тоді вже ми дивимося, окей, де в мене тут зараз проявлена ілюзія, і де я е, ну, якби не до кінця розумію свою самоцінність, що я і цінна без цього мужчини, без його квітів, без його подарунків, що я і так. Але з другого, з іншого боку, теж, коли ми розуміємо, що якби інші, які нас оточують, це продовження нас всередині, то ми собі не будемо створювати якихось таких ось деструктивів, ну і в принципі це не буде нас так ранити. Ми будемо сприймати це якось як, ну окей, ми теж будемо поважати ці традиції країни, в яку ми приїхали.
Угу.
Ми не будемо тепер кожного рівняти там з плінтусом, що я принцеса, а ти типу якийсь цей, якщо ти не розумієш, що в мене в голові зовсім інший таракан сидить, і якби що ти з тобою щось не окей.
Угу. <laughs>
Ми розуміємо, я окей, ти окей, ми можемо про це говорити.
Так, а от якщо дивитися ще на рахунок якихось, чим вони відрізняються, це те, що, наприклад, в Австрії за тринадцять років життя до мене не один австрієць не підійшов. Не один. Це був там турок, якийсь італьянець, це був наш українець.
Більш південні, південні такі мужчини.
Да? Це ті люди, для яких це нормально. Підійти навіть на вулиці познайомитись, підійти в кафе познайомитись, підійти в ресторані познайомитись.
Угу. Крикнути «Гей, кебелла!»
Да, да. Ну, тобто в Австрії взагалі настільки в цьому плані всі закриті, що треба, от, і вони, напевно, вже звикли, що дівчата беруть на себе цю ініціативу. От, е, тому часто, не то, що навіть таку прям ініціативу прийти «Привіт, мене звати Іра». Ні, ну не в такому плані. Але можна йому там усміхнутись, можна йому моргнути, можна йому там подати якийсь знак, може так легесенько помахати. І він вже зрозуміє, ага, ясно, намьок поняв. <laughs> Ну не завжди це також буває, тому інколи треба прям прямо підійти і там Є багато різних, ми будемо ще про це говорити, які е, можливості, і особливо в нашому dating-гайді, який ми з тобою пишемо, ми обов'язково напишемо, які фрази можна використовувати при, для знайомства, для того, щоб вони не були такі палівні, ну, тобто, щоб це було.
Угу. Для знайомства. Але в цілому це якби окей, коли жінка так само може проявити перша якусь ініціативу і е, так само навіть і запросити свого колегу на побачення.
Так. Так, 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 абсолютно.
Так.
Це абсолютно нормально. Вони щасливі від цього, австрійці, тому що для них це велике, як то кажуть, по одному місцю серпом, коли він підходить до жінки, а жінка йому відмовляє. І я думаю, що одна-дві таких відмови, і більше він підходити ніколи не буде.
От жити з мамою до сорока літ.
Так, зараз скажи про італійців, про це мама і сорок літ.
А, до речі, так, так. Це теж така одна із е, особливостей італійських мужчин, що це нормально. Якщо він не одружений, то він живе з мамою. Йому може бути тридцять і сорок, і він живе з мамою. І мама якби у нього якби на першому місці. І тому це треба бути теж готовим, коли в Італії зустрічатися з мужчиною, це бути готовим до того, що в нього є мама. І що він живе з мамою. І мама якби авторитет.
І вона на першому місці. Тому треба подружитися з мамою в першу чергу.
Що теж, ну якби дамо гайд. Як подружитися з мамою? А ще такий момент, якби, що італійці, вони дуже багато і гарно обіцяють. І дуже гарно... А...
Лапшичку на вуха. Як то лапша на італійській?
Паста, паста, помидори.
Паста, паста, помидора, на вушки. Е, да-да-да.
Багато пасти і помидорів, а, а по факту може якби, ну, якби розуміти, що те, що він розказує, то це треба, ну так, мінімум на два, ось так от, якби це ділити так, тому що вони дуже люблять багато обіцяти, дуже гарно, е, якби, як це, ухажують, е, <laughs> дуже гарно на побаченнях розказують, але е, це не факт, що буде далі так, як він все розказує.
Ділити.
Тобто це теж такий момент. Ну і ще такий е, момент, який мене теж дуже дивував спочатку, що для них це окей, коли, наприклад, їхня дівчина чи їхня дружина йде на дискотеку зі своїми подругами, а він собі лишається вдома, і це окей, якщо вона там прийде в п'ять-шість ранку, тобто в них немає такого, що без мене ти не маєш так.
У відпустку вони можуть їздити окремо.
Так, можуть окремо їздити відпустки, так, що це для них абсолютно якби окей, це не є щось таке, що якщо ти йдеш на дискотеку, то значить тебе значить хтось там появився.
Ну, і для кожного це...
Ні, вони живуть для себе. Ну ти не хочеш, ну я теж не буду страждати. Ти хочеш на дивані лежати, ти собі полежи, я нічого не маю проти. Я іду і живу своїм життям. Тобто так, це не є так, що я якось там це роблю показово, це просто в них норма. Тобто це окей, що кожен може піти собі там чи з друзями на дискотеку, чи там своїми там другами на дискотеку, і це в них окей.
Так, ну давай, напевно, підсумуємо, чи ще є щось, про що ми не сказали.
Угу. Та, в принципі, я думаю, воно, звичайно, є багато, але ми розповіли про такі самі основні фактори, які є, і...
А ще один фактор, який мене, наприклад, от нещодавно я була а, в аеропорту е, і не працював а, ескалатор.
Угу. Угу.
І треба було брати свої валізи самій і пішов. Ну окей, в мене ще була валіза не така тяжка, але от біля мене йде жіночка, якій десь п'ятдесят років, в неї просто величезна валіза, і вона її тащить нагору.
Ніхто не допомагає.
Не один мужчина до неї не підійшов і не сказав: ой, можливо, вам потрібна допомога, можливо, вам тяжко.
Угу.
Оце мене дуже дивує, ще по сьогоднішній день я постійно на це нервуюся. <laughs> І за цього не факт, не факт, не факт.
Навіть коли попросиш, не факт, що тобі ще так, так.
Е, тому це якби теж такий нюанс, який, ну, для них е, чоловік і жінка одне і те ж. Ну, якщо чоловік може підняти, то що типу, жінка не може підняти? Ну, нащо тоді вона бере, якщо не може тягнути?
То нащо тоді вона бере стільки, як не може тягнути?
От, і для мене це такий, ну, для мене це взагалі якось незрозуміло. Просто люди настільки не, зроз... не розуміють природи е- жінки і чоловіка, тому що якщо ми дивимося з фізіологічної точки зору, для жінки піднімати взагалі тяжке дуже небезпечно. Це погано для її здоров'я, тому що наші всі органи, вони опускаються вниз. Чому якби зараз дуже багато є е- людей, які проти залу з тяжким жалі...
Угу.
залізом і так далі. Тому що це все впливає на жіноче здоров'я, не в плюс точно. А для чоловіка це в плюс, тому що він стає тільки сильнішим, його гормони чоловічі піднімаються, і він, як то кажуть...
Бачиш, в них трошки інша є така ще штука, що в них відповідальність. Тобто кожен бере відповідальність за свої, ну, за свої якісь вибори.
Угу.
І якщо ти вибрала тягнути ті сумки, то будь добра, тягни їх і далі.
Угу. Угу. Угу.
Тут якби немає оцих, знаєш, я буду твоїм татом, я буду твоїм братом, я буду ще.
Угу.
Тут в них, е, я от навіть, як ти кажеш, з точки зору фінансів, в них більше отак, що кожен є доросла особистість і кожен відповідає за свої вибори.
Угу.
Якщо ти вирішила якби тягти оцих дві авоськи там з картошкою, ну, тягни.
Так, тут якби ця, та, так, ми привикли, що все-таки в нас ролі поділені, да, що мужчина – це мужчина, він робить оце, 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 а жінка – це жінка, вона робить оце, оце, оце. Ну, не всі, звичайно, але в більшості, скажімо так, випадків, якщо брати ще людей, які ще в Україні і які довгий час жили в Україні. От, як то кажуть, від батька до сина передається, <laughs> від мами до доньки передається це, там, особливо там в селах, якщо ми беремо, да?
Хоча, хоча це теж може бути моя чисто якась об'єктивна реальність.
Ну, бач так, бо тому що е, ну, от зараз теж молоді дівчата, вони теж вже багато, от зараз, особливо останні роки, двохтисячний рік, багато дівчат, які розвиваються в бізнесі, тим більше в Україні зараз ми бачимо статистику, що навіть за останні роки набагато е, вже жінок-підприємців перевищила за е, підприємців мужчин.
Угу.
Тому ця е, теж така вже, знаєш, з часом ця така якби <laughs> порізні вона е, сходить на, на ніц, тому що жінки теж починають якби реалізовуватися в бізнесі, починають заробляти і, е, ну,
Ну, проблема в тому, що якщо ми беремо Австрію, то там трошечки інша історія. Там така іс- там взагалі вже жінки по повній програмі працюють і заробляють і так далі. Але починається таке знехтування чоловіком. Починається те, що ти ніхто, да? Бо я тут класна.
ну, це теж, знаєш, проявлення іншої сторони деструкції і своєї слабості, коли...
Ну, тобто, да, да. Тобто тут якби вже воно трошечки перебор.
Мгм.
Тобто мужчина не, не отримує того компліменту від жінки, який він класний. Бо чого він класний? Я взагалі тут заробляю мільйони, а він там тільки сто тисяч. Ну, ще якийсь там ще непонятний чел, понімаєш? Ну, тобто, виходить, ем, оте, що жінка е, своє, тобто, коли вона незалежна, це класно. Це класно, що вона може собі дозволити все. Але все одно австрійки, вони, якщо або європейки, мені здається, передоз фемінізму. Тобто ми класні, і ми вообще без чоловіків можемо все, і нафіга вони вам нам вообще треба?
Мгм.
Пішли вони всі лісом, ми вообще класні, і скільки всяких семінарів, жіноче power, типа women's power, і всяке отаке. І вони ще більше якби оце підкреслюють. Але, ну, якби це...
Ну, поки що ми, як то кажуть, не гермафродити, самі себе запліднювати не навчилися.
Ну чого? Пішов в клініку, запліднили тебе.
Ну, все одно ж чоловіка треба.
Е, не обов'язково навіть знати його ім'я. <laughs> І буде вже все. Так, ну, одним словом, давай так, ще раз підсумуємо, е, якось підсумуємо наші оці розмови на рахунок європейських мужчин, але знову ж таки, ми не говоримо, що це всі. Це є наша чисто об'єктивна реальність, яку ми бачили, з якою ми зустрічалися зі свого досвіду, з досвіду тих людей, які нас оточують.
Зі свого досвіду, так.
В когось це може бути абсолютно по- по-іншому. Значить, мужчина не буде на першому побаченні приносити квіти. Або на другому.
Або взагалі.
Або взагалі їх не буде ніколи приносити. Ну, ти можеш йому про це сказати, і він це буде тобі робити, але, але може і не приносити.
Може, і не приносити. Я тобі скажу, і наші можуть не приносити.
<laughs> Так. Друге, не обов'язково вони будуть платити на тебе на побаченні, і взагалі на побаченнях, і взагалі за тебе платити, тому що ти дівчина, так як у нас я дівчина, тому давай, чувак, пошляй. <laughs> Такого, в принципі, не очікуйте. Не завжди це буде. Хоча є ті, які ем, такого, скажімо так, більш класичного ем, виховання, вони, звичайно, будуть це робити, і для них це буде честь, і вони будуть відчувати себе мужчинами.
Виховання?
Третє, якщо брати італійців, то будь готова до того, що він може жити з мамою. І в сорок років навіть.
І зустрічатись будете ще літ п'ятнадцять.
А, так, ми забули ще четвертий, що ви можете зустрічатися дуже довго, і ніхто не буде з вами одружуватись. Ну, для них це нормально. Вони можуть зустрічатися десять років, двадцять років, і окей. Можуть навіть вже завести дітей. Але не обов'язково він буде тобі женитися.
Женитися.
Тому будь до цього готова. Це у нас було четверте.
Моїх чемоданів.
П'яте – це те, що е, ніхто тобі не буде допомагати, якщо в тебе будуть якісь тяжкі сумки. Е, зазвичай це будуть ті мужчини, які десь близькі до нашого менталітету, е, там, можливо, серби, хорвати, там, руми, румини, тобто ті, хто там ближче, <laughs> ближче до нас живуть, от вони ще ці, це поняття і ця культура, в принципі, більш-менш однакова з нашою, вони це розуміють. А туди західніше дивитися, ну там ніхто, просто всі пройдуть мимо.
По-різному.
Так.
А, ну, в принципі, я думаю, що самі основні пункти ми е, зачепили, і саме, що потрібно розуміти, це не судити людину по її е, вчинках. Це саме основний такий, якби,
Ні, якраз мужчину треба судити по вчинках, але...
коли ти не знаєш цих традицій. Так, коли ти тільки приїхав в іншу країну, ти ще, ну, от можеш, ну, він живе з мамою, значить, з ним щось не окей.
Так, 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 так. Так. Так.
Значить, в нього якась вава в голові.
<laughs>
Це не обов'язково вава, це просто окей в них. Це для них окей, це традиція. Чи там.
І взагалі найкраще, як на мене, все потрібно в комунікації виявляти.
Тобто там.
Якщо тобі це не сподобалось і ти це не розумієш, ти просто це виражаєш. Тільки коректно, будь ласка, не так. Знаєш що вообще-то? В нас мужчина платить за кофе. <laughs>
І кофе.
І вина. Тобто дуже це коректно і гарно пояснити і обсудити.